Вітаю всіх, я Ольга Мельничук, це НЕпроплацебо. Чи існує ідеальний раціон? Чи можна схуднути без спорту? На ці питання і не тільки будемо зараз говорити з фітнес-тренером, нутриціологом Юрієм Попком. Юрій, вітаю!
Вітаю вас.
Дякую, що до нас прийшли.
Дякую за запрошення.
Я хочу почати нашу розмову з бліц-питань. Готові?
Завжди готовий.
Читаю. Банани – це шкідливі вуглеводи?
Ні, не шкідливі. Будь-які овочі, фрукти, ягоди – це корисно.
А без глютену – це завжди краще?
Не завжди, тому що целіакія, непереносимість глютену менше, ніж в 1% населення землі.
Угу. Їсти після шостої – це завжди погано?
Можете їсти в 10, 12, без різниці, коли їсти. Такого немає ніяких правил таких. Ну хіба що, якщо у вас якісь така є рекомендація від лікаря-дієтолога.
Угу.
А так то можете їсти, що хочете і коли хочете, і поєднувати з чим хочете.
Навіть так. А кава на голодний шлунок?
Можна, але стосовно кави це є дуже індивідуально, тому що кожна людина по-різному реагує на каву. В одного проблеми з травленням після кави, там може бути підвищення серцебиття. Точно знаю, що кава, кофеїн дуже довго розкладається організмом, і через 10-12 годин приблизно 50% кофеїну ще знаходиться в вашому організмі, і це впливає дуже погано на ваш сон. Навіть як вам здається, що ви спите добре і засинаєте добре, насправді ви спите, тому що є фази сна, глибокі, там, швидкі, сон порушується через кофеїн.
Угу.
Тому краще і взагалі або не пити, або одну в день, бажано зранку.
Зрозуміло. А вуглеводи на ніч – це завжди плюс 2 кг зранку?
Можете їсти вуглеводи на ніч, навіть якщо й буде плюс, то за рахунок води, тому що вуглеводи зв'язують воду. Взагалі я рекомендую людям не важитися.
Якими мають бути овочі? Завжди сирими, чи їх потрібно якось готувати і взагалі як багато їх має бути в раціоні?
Овочі можна споживати як сирі, так і альденте, хрусткі, чуть-чуть недоготовлені. Знову ж таки, якщо, наприклад, людині погано від сирих овочів, краще споживати альденте. Якщо нормально, можете споживати сирими. Стосовно скільки овочі, чим різноманітніший ваш раціон складається з рослинних продуктів, тим краще. Це стосується і овочів, і фруктів, і ягід, і цих бобових продуктів, тому що всюди там міститься клітковина. Норма клітковина орієнтовано для дітей там, від 10 років вище і для жінок 25 грамів на добу, для чоловіків орієнтовно 37 грамів на добу. Ну, прикиньте приблизно, що в 100 грамах овочів, ягід, фруктів плюс-мінус там 2-3 грама вуглеводів. Не вуглеводів, а клітковини. Ну, клітковина – це також вуглеводи. Можете прикинути, скільки споживати. Багато.
Тобто ви не прихильник гарвардської тарілки?
Я не прихильник будь-яких дієт, які мають...
Я маю на увазі, я поясню глядачам, гарвардська тарілка – це коли більшість вашого раціону складають овочі.
Це є дуже добре, але важливо не те, скільки ви овочів там споживаєте на сніданок, на обід і вечерю, а важливо, скільки в цілому калорій, білків, жирів, вуглеводів споживаєте за добу. А скільки там прийомів їжі, там гарвардська, чи якась там тарілка, чи якась там дієта, неважливо.
Зрозуміло. Я так розумію, що взагалі по дієтам це дуже, дуже до них скептично відноситись.
Якщо дієта має якусь назву, то, скоріше за все, якась вона погана.
Я перетворила наш бліц питання вже такі розгорнуті питання, бо це дуже важко тако зосередитись точково.
Ну, тому що я стараюся коротенько пояснити, чому так.
Ага. Розвантажувальний день – це завжди must have, чи це просто як самозаспокоєння?
Не потрібно робити завантажувальних днів, і тоді не потрібно розвантажувати. Тому що немає від чого. Розвантажувальний день – це, по суті, один день на дієті. Ну, є там певні плюси, там, що в плані впливу на мікробіом нашого організму, але в плані схуднення, як люди використовують, то це повна дурня.
Займатися спортом натщесерце чи після їжі?
Без різниці. Ви можете їсти до тренування, можете їсти навіть під час тренування, після тренування одразу, там дехто біжить після тренування одразу в роздягалку їсть банани, ну це смішно. Важливо, скільки в цілому калорій, які продукти ви споживаєте за добу, ну коли ви там не спите, 16 годин на добу.
Ну, голодним досить важко йти займатися спортом.
Важливо, щоб вам було комфортно, щоб ви не йшли, так як я коли був ще таким підлітком, йшов в зал на голодний шлунок, підіймав ту штангу, в очах мені темніло, щоб не було вам, щоб ви не були голодні, щоб вам було комфортно, і також, щоб не були ви на повний шлунок, щоб вам також в очах не темніло, щоб не було важко, щоб було комфортно. А їжте, коли хочете і що хочете, по суті.
Зрозуміло. Ваше бачення мені зрозуміло. А взагалі можливо схуднути і не займатися спортом при цьому? Суто на харчування.
Так, можливо, але, по суті, спорт мало спільного має з схудненням, тому що ми протягом дня для утримання ваги приблизно споживаємо по-різному там 2-2500 кілокалорій, в залежності від наших габаритів, від нашої активності і так далі. Навіть якщо ви 3 рази на тиждень тренуєтесь там, і спалюєте там, приблизно 350-400 кілокалорій, то на фоні тижневого там, чи місячного калоража, то ви практично взагалі не схуднете. Тому в першу чергу схуднення це відбувається на кухні. Якщо ви будете пхати в себе все підряд, не слідкувати за тими самими калоріями, то вам тренування не допоможуть практично ніякі. Ви будете тренуватися, потіти, ну, ні на вагах, ні по складу тіла, ні по відсотку жиру, ви різниці практично не відчуєте. До прикладу,
То що ми постійно маємо рахувати калорії?
спочатку потрібно їх порахувати, для того, щоб потім їх не рахувати, щоб хоча б людина приблизно орієнтувалася, скільки чого вона споживає.
Скільки білків, жирів, вуглеводів, скільки калорій вона споживає, скільки клітковини, в яких продуктах знаходиться то чи інше, які продукти краще насичують, які продукти гірше насичують, які продукти більше в об'ємі краще насичують, менше калорій, які продукти менше в об'ємі і гірше насичують. Тобто можна спокійно переїдати систематично, гладшити і при цьому весь час бути голодному, і в той же час можна їсти великі об'єми їжі. І неважливо будете ви їсти 2, 3 чи 10 разів на день, їсти великі об'єми їжі, не бути голодним і при тому ще й худнути.
В більшості ми говоримо про людей, які хочуть схуднути. А як набрати вагу? От коректно набрати вагу, тому що якщо людина хоче набрати вагу, вона не хоче, грубо кажучи, обрости жиром. Вона хоче набрати м'язову масу для того, щоб виглядати красиво і подобатись собі.
Стосовно набору ваги, хочу дати рекомендацію вашим глядачам, що і зауважити, що немає продуктів, від яких ми худнемо, і немає продуктів, від яких ми гладшимо. Продукти ідентичні, відмінність полягає лише в калорійності раціону. Стосовно набрати вагу правильно і не обрости жиром, по-перше, повинен бути профіцит калорій. Дефіцит, коли брак калорій, профіцит, коли надлишок. Оцей профіцит повинен бути невеличкий, там 200-300 кілокалорій. Може бути і більший. Чим більше буде профіцит, тим швидше ви будете набирати. Відповідно, і відсоток жиру буде більше. І ще одна, до речі, така цікава штука, що людський організм не здатен засвоїти більше, ніж два основних обміни. Якщо, до прикладу, у вас чи в мене основний обмін – це ця кількість калорій, яку спалює наш організм для підтримки ваги в районі там 2-2,5 тисячі, два основних обміни – це 4-5 тисяч. Більше організм засвоїти не може. 2-2,5 візьме на утримання, решту він в жир відкладе, в м'язи і так далі. Ви можете їсти далі відрами по 10, по 15 тисяч кілокалорій, це не засвоїться. Такий лайфхак. Стосовно, щоб не обрости жиром,
Нічогісінький такий лайфхак.
достатньо повинно бути в раціоні білка, орієнтовно 1,5 грама на кілограм ідеальної ваги. Важливо, щоб ваш раціон складався з цільних продуктів, поменше солодкого жирного. І дуже важливо, щоб були присутні фізичні навантаження з додатковою вагою. Жир також чуть-чуть прибавиться, але достатньо білка і фізичне навантаження додатковою вагою і профіцит калорій, щоб ви набирали за рахунок м'язів і поступово. Тому профіцит повинен бути незначним.
Повертаюсь знову до тих, хто худне. Інтервальне голодування, наскільки воно доречне, чи це просто самообман?
Воно не працює, якщо ви будете переїдати. До прикладу, для утримання ваги вам потрібно, ну нехай буде 2,5 тисячі кілокалорій. Для того, щоб схуднути, потрібно зробити дефіцит, чуть-чуть не доїсти. Неважливо, там 100 кілокалорій, 200 чи 300. Важливо, скільки продуктів в цілому ви споживаєте за добу, а не в які години ви їсте чи не їсте. Їсте ви після 6 чи не їсте. Якщо ви до обіду свою норму калорій вже набрали, то яка різниця там далі буде, то інтервальне чи не буде. Ви вже переїли. Тому неважливо, скільки разів їсти, неважливо, в які години їсти або не їсти. Важливо лише, скільки організм ваш потребує за добу енергії і скільки ви в нього запихаєте за допомогою їжі. Все.
Тому інтервальне – це поганий метод.
А як дотримуватись збалансованого харчування людині, яка є офісним працівником, яка постійно в русі і не має просто на це часу?
Тут питання в першу чергу в пріоритетах, це раз, і друге питання в тайм-менеджі, в плануванні свого дня. Якщо людині це потрібно, по суті, людина може харчуватися, якщо їй комфортно, у мене є такі друзі, які так їдять, 2 рази на день. Тобто, наприклад, там зранку і вечір. По суті, вона в обід може взагалі не їсти. Якщо щось хоче з'їсти, там може взяти з собою якийсь перекус, наприклад, до прикладу, там горіхи якісь там, чи кефір, щось таке. Якщо вона не може харчуватися 2 рази на день, там хоче 3 чи 4, тоді потрібно планувати обід і готувати з собою, якщо немає можливості якогось там закладу, кафешки і так далі, поїсти там. Це готується дуже просто.
Ви взагалі за такий плотний, гарний сніданок?
Без різниці. Я, наприклад, снідаю. У мене є товариш, який також там нутриціолог, він не снідає, йому так комфортно.
Угу.
Без різниці.
Тобто це суто індивідуально.
Суто індивідуально. Можете, хтось стає одразу снідає, хтось стає, не може снідати, він може поснідати через годину, через дві, може взагалі не снідати, починати з обіду. Тому це все дуже індивідуально.
Стосовно поїли, як не їсти солодке? Як від нього відмовитись?
Солодке – це добре і це смачно. І обов'язково повинно бути в вашому раціоні. Питання лише в кількості. 80% це є корисні цільні продукти, 20% вашого раціону, там, калорійності, їсте те, що ви хочете. В солодкому, по суті, немає нічого поганого, якщо його небагато цей раз. І друге, дуже важливо, якщо у вас немає надмірної зайвої ваги, немає ожиріння. Якщо вписуєте свою денну норму калорій, їжте на здоров'я, обов'язково включайте.
Моя подружка зараз радіє.
Повинно бути ваш раціон, навіть якщо ви худнете, повинен бути смачним. Якщо він буде несмачним, то ви довго на ньому не протримаєтесь. І різноманітним, і збалансованим.
Ми живемо в повсякденному стресі. Як не заїдати той стрес? Тому що дуже багато людей його заїдають.
Це вже проблема. Потрібно старатися якось відволіктись від цього стресу. Наприклад, дуже добре допомагає, тому що там причини стресу різні можуть бути. До прикладу, фізичні навантаження. До прикладу, як я сюди йшов, я також трошечки переживав. Хоча ніби нічого такого для мене нового, але я перед вашим ефіром, перед тим, як ми це записували, був на кардіотренування.
На турнічок.
Я годину побігав, <laughs> мені так було важко, що мені не було, я ж ні за що не переживав. Я ж думав тільки, як додому добратися, і все. Тому рекомендую фізичне навантаження.
Клас, ви до нас йшли таким здоровим, активним, чудово.
Дуже добре фізичне навантаження, перевантажують нервову систему і дуже також важливо, і рекомендую кожному ходьба від 7 до 10 і більше тисяч кроків на день. За годину людина проходить приблизно 6 тисяч кроків.
Юр, заключне питання до вас. Що б ви не їли навіть за гроші?
Складне питання, хіба що щось таке, що ползуче, можливо, якогось жучка, живого точно би не їв.
А то білок.
А так то, прошу? Ну так, то білок, я дивився передачу, навіть і таракани там їдять, там живі.
Білок.
Ну я би таке не з'їв. Якось смаженого, там жучка, щось таке можу з'їсти, там якусь жабу, щось таке. Навіть їв собачий корм в свій час. Нічого, пережив. Нема такого, в принципі. Я не брезгливий.
Юр, дуже дякую за інтерв'ю. Класні, цікаві поради, класні лайфхаки. Друзі, сподіваюся, що після цього інтерв'ю ви підете не до холодильнику, а підете до коментарів і напишете, що цікавого ви почули сьогодні і що б ви ще хотіли почути. Підписуйтесь, ставте лайки, а ми будемо для вас готувати новий цікавий контент.